Новій школі, але то укриття — це є підвал смердючий, грибком просякнутий, якісь старі колеса автомобільні поставили, щоб діти сиділи.
Школах, так.
Ніяких санітарних умов, ніякого запасу води, ніякого, одна будочка, там якийсь і такий ящик стоїть з хрестом намальований. І місце для інвалідів, там два крісла. Все. Тобто, з моєї точки зору, це абсолютно неприйнятна річ. Не тільки в літі, я в літі був, а в зимі уявіть собі, що там робити. Друге, опалення. Як то будуть ті металеві печі, я собі не уявляю можливості в будинках існуючих, в підвалах таке запровадити є абсурд. Можливо, тільки в громадських об'єктах, таких як спортивні школи, школи або дитячі садки недіючі, з будівництвом або розміщенням агрегату за межами того приміщення і опаленням повітряним. Тобто там стоїть прилад і дує таке тепле повітря в приміщення. Тоді, то я розумію, можна там десь розмістити ті місця. Людина прийде, сяде, відпочине, зігріється. В кожному мікрорайоні, в районі можна знайти такі громадські приміщення, які можна використати для розміщення людей нормально цивілізовані. Бо в підвалах то я зараз не уявляю собі, що то можна зробити.
М. Ну, ви не